Привіт, мої хороші! Вітаю вас на каналі Ікс Погляд. З вами я, Ірина, і сьогодні ми з вами будемо говорити на дуже і дуже пікантну тему. Забігаючи наперед, хочу сказати, що тема дуже незвичайна. Хочу зазначити, що в будь-якій країні світу такі випадки є, вони практикуються, вони існують. Але сьогодні ми будемо говорити саме про термінологію снохачества, яке існувало, як то кажуть, на так званій Русі. Тобто, я не знаю, чому має назву Русь і чому вони себе так само провозголошено називають, тому як отака ось, отака ось частинка Європи, а інша частина Азії, це Азія цієї країни, але вони чомусь дивним чином називають себе Русь. Також снохачество, назва якось в Україні не прижилась, мабуть, тому що у нас свекор, у нас невістка, якось більше таку назву, термінологія така більше відноситься до сімей, коли люди одружуються. То в Росії, наприклад, існував большак. Большак – це був господар сім'ї. А от сноха – це дівчина, яку взяли заміж. І от оцей большак, він вступав у сексуальні, ну, в інтимні, в інтимні стосунки зі своїми невістками. Часто це були великі сім'ї, там був не один хлопчик. І він займався інтимними речами зі своїми невістками. І від цих інтимних речей навіть були випадки, що народжувались діти. З цими дітьми дуже часто жорстоко розправлялися. Я говорю зараз за час, наприклад, так кажуть, за царя, так завжди кажуть, ну, тобто до двадцятого віку, там, до двадцятих років двадцятого століття, такі речі практикувались і вважались, наприклад, можна сказати, що нормою. Саме чому так це виникло, я так підозрюю і підозру свою вам розкажу, <laughs> тому як ну, точного, точного, точної причини ніхто, можна сказати, що не знає. От було таке і було. Дівчатка одружувалися, наприклад, ще буквально сто років тому рано і дуже рано, тобто на, в Україні з п'ятнадцяти років, або і, ну, середній був з п'ятнадцяти, хлопчики теж п'ятнадцять-вісімнадцять, максимум двадцять. Ну і дівчатка вже двадцять років, це вважалася якась така стара діва, що має якісь там такі недоліки.
З часом час мінявся, ви знаєте, рівень життя підвищується, звісно, людина довше живе, народженість падає, і тенденція народжуваності зараз менша, ніж була, наприклад, сто років тому. Просто людина живе довше, ніж тоді. Бо раніше, наприклад, жили от навіть той самий дев'ятнадцятий вік, начало двадцятого, це в середньому тридцять чотири роки людина жила, це середній показник. Зараз живуть трошки довше, жінка живе сорок три, чоловік живе тридцять вісім. Чого так, спитаєте ви? Є країни, є, які зовсім живуть за вісімдесят років, от Китай той самий, та сама Америка, країни Європи, там от всі знають прекрасно, що італійці і німці живуть легко за вісімдесят, але чому живуть сорок три? Тому що є такий материк, як Африка, і на цьому материку, на жаль, відсутня медицина, майже відсутня медицина, і в середньому там живуть люди, ну, дев'ятнадцять і вісім — двадцять шість років. Я це знаю інформацію з перших вуст, я спілкувалася з людиною, яка була народжена в Африці і жила там, ну, досить таки довго, можна сказати. І от вона мені розповідала такі речі, що так, у двадцять першому столітті, коли така сучасна медицина, а живуть у Африці от стільки, бо там її майже немає. Повернемося до нашого снохачества так званого. І хочу сказати, що чому ж одружувались так рано? Ну, так являлось нормою, що дівчинка вже була, наприклад, сформована, вона вже могла народжувати, а статева зрілість настає, ну, в середньому з дванадцяти років. Раніше це було трошки, можна сказати, і пізніше. Ну, в кого як, бо це індивідуальність організму. От коли дівчинка вже була готова, її видавали заміж, просто був низький рівень життя. Ті самі дуже бідні сім'ї, вони не могли утримувати таку велику кількість дітей і старалися, наприклад, хлопчика в прийми, дівча, дівчинку видати заміж пораніше, щоб якось, як то кажуть, здихатись від такої проблеми. Ну, це дуже жорстке слово, але тим більше, ну, намагалися видавати заміж в такому віці, бо були такі традиції. Тобто зараз, наприклад, шістнадцять вже дуже велике питання, чи ти вийдеш заміж, сімнадцять так собі, а середній в світі показник це від вісімнадцяти років. То раніше от вінчали, батюшка вінчав, реєстрував шлюб і все. Тим більше, тим більше, що Вийшло так, що наші, наші предки з вами, тобто наші предки, от, наприклад, якщо вони утримували традиції, то основним було, щоб дівчинка була незаймана, основним, основною тенденцією це обов'язком було. Тобто ви не думайте, що хтось колись був дуже м'який і пухнастий, практикувалося абсолютно усе, крім того, щоб дівчинка залишилась незаймана. Це таке було не тільки в нас, це було в усіх країнах світу, дуже цінувалася цнота, а все інше, як то кажуть, можна. І, звичайно, звичайно, ну, людство існує дуже давно, і воно скільки живе, стільки воно і розмножується, тому якось все було так. Вертаємося знову до нашого снохачества, то мене щось так несе, можна сказати, несе. Значить, про, з цього приводу, що коли дівчатка вже були готові виходити заміж, їх, до їх надсилали сватів, звісно, свати ці збирали інформацію, що за сім'я, як сім'я, намагалися брати з інших сіл. Наприклад, той же самий знаменитої недоімперії, коли женилися, то теж заходили, придивлялися, що це за дівчатка такі, чи можуть вони працювати. Вони називалися дівки, словом таким. І чи можуть вони вже працювати, чи можуть вони народжуватись, народжувати, чи дівчинка дуже худа, от дуже худих якось не любили брати, тому що це зараз неважливо, наприклад, худоба, це являється, ну, крас, красиво вважається, так? А раніше, ну, значить, вона раз худа, слабка, то, скоріш за все, працювати не зможе, то якось і не дуже хотіли її брати заміж. Але, але тим більше, видивляючись там усі дані наводячи, снохач, то є, то, тобі ж большак, можна так його назвати, цей большак, він, скоріш за всього, обирав дівчину для себе, тому що коли її брали заміж, то виявлялось так, що хлопчик взагалі, наприклад, якщо дівчинці п'ятнадцять, то хлопчику взагалі дванадцять, і він ще цікавиться там сопілками, якимись різними інструментами, жмурками, а зовсім не такими цікавими речами. І дівчина, вийшовши заміж, попадаючи у сім'ю, яка, від якої вже становилася повністю залежною, звичайно, ну, попадала, можна сказати, в клітку, клітку захоплену. Тобто складалося так, що, ну, все можна сказати, дівчина була піддана традиціям сім'ї, в яку попала. І от тут починалося саме-саме цікаве, що могло початися. Дівчинку, звичайно, не тільки нагружали важкою роботою, але вона жила по уставах даної родини. І зазвичай таким чудесним чином тато відправляв свого сина то на заробітки, то на якусь роботу, брали ще ж в армію, і дівчинка залишалася сама. І, звісно, коли дівчинка залишалася сама, то в чужій сім'ї вона була, звісно, налякана, попадала в таку не, не дуже приємну обстановку, можна так сказати, в стан впадала стресу, і її можна було легко користуватися. Тим більше, як раніше казали, ти слухай те, що кажуть тобі дорослі. І проти дорослого ти не маєш сказати абсолютно ніякого слова проти. Так же нам казали. Ось до недавніх пір ми навіть не могли з батьками вести таку дискусію. Треба слухати дорослих. А тоді це, наприклад, в дев'ятнадцятому, двадцятому і в, в зворотньому порядку було набагато більше це практикувалося. Тобто залякуванням чи задарюванням якісь подарки, подарунків, а дівчина із бідної сім'ї тої хустки ніколи і не бачила, а тут а от большак подарував їй таку хустку, такий шикарний подарунок. І, звісно, дівчатка погоджувалися. І ще термінологія снохач означає, коли неодноразово, тобто це не було гвалтування, а він просто живе, от, наприклад, по черзі, можна сказати, із усіма жінками, які знаходились у цьому домі. Чому ж так? Ніби в нього є дружина, ніби все ж там вже сім'я, як так звана. Справа в тому, що жінка народжувала, як я вже до цього вам казала, виходила рано заміж і народжувала, ну, дуже рано і дуже багато. Жінки могли народжувати більше десяти разів, деякі вісімнадцять. Тобто організм був уже дуже зношений, і хоча дівчатка живуть набагато, ну не набагато, в середньому жінка живе років на три, на чотири довше чоловіка. Це кругом так, і у тварин абсолютно так. Самочка живе довше, ніж самець. Це зв'язано з тим, що природою закладено, що якщо самка приносить потомство, то, звісно, щоб це потомство не переводилося, а розмножувалося, вона має довший термін життя.
Так само і у жінок. І от коли жінка народжувала вже, народила вже більше десятка дітей, і їй років там сорок це максимум, вона вже виглядає на гарних до сімдесяти або і за сімдесят, тобто вагітність вона зношувала дуже організм і зношує зараз. Просто зараз ми народжуємо набагато менше. І вже ж не вабила вона так. А тут ось біля тебе одна красуня, друга красуня, молода і цнотлива, і часто цноту вони використовували саме снохачі у своїх цілях, тобто сини навіть і не могли цим скористатися, а хто піде після, проти, проти батька, да, якщо ти зовсім маленький, тобі там дванадцять, п'ятнадцять, тринадцять років. От і все. І виходила така тенденція, що заняття такими речами було, ну, абсолютно нормальною річчю. Вже доходило до того, що колись вішали дзвін на дзвіницю і кажуть, от дивіться, щось не можемо ми повісити, повісити цей дзвін, він весь час сповзує донизу. Чому так? Кажуть, вийдіть, снохачі, вийдіть звідси, бо ми так і не зможемо повісити цю дзвіницю. Ну, вийшли ті снохачі, порядка п'ятнадцяти чоловік на село, село там, раніше села, які були там і тридцять хат, це максимум п'ятдесят, не, не всі ж були такі дуже великі села. От вони вийшли, розвернулись і пішли з цього місця. Ну і все. Ніхто нікого не судив, ніхто нікого дуже не, не притягував до відповідальності, ніхто не хотів виносити сміття із свого двору, та і традиції були зовсім не такі, як зараз. І до цього доходило, що дівчатка, ну, дівчатка, бо за віком це зараз навіть являються вони за взаємною згодою, зараз у наш час це середній показник шістнадцять років. У Мексиці взаємна згода дванадцять років. Ну, це такі випадки. А зазвичай середній це шістнадцять, у нас він також шістнадцять років, а її того менше. Що вона бачила, що вона знала. Ну, так було таке використання. Використання власних дітей у своїх цілях, тому що хлопчики чомусь повинні бути на заробітках, а не він, а він от слідкує за сім'єю. Він не називався глава сімейства, як називається це у нас. Він називався таким, такою назвою, як Большак. І виникає ще таке питання, чи большевики не пішли саме від цієї назви, тому що, бачите, як, ну, глави сімейств чи як, тому що Більшовики, вони казали, що їх була більшість, але ця більшість пере, ну, перемітувалась до різних партій, до різних рухів, з'єднувалася з іншими, потім формувалася знову. Тобто, кому було вигідно. І назва ж, бачите, яка? Із древнього цього такого села, де, як то кажуть, неграмотні жінки. Ну, знову таки, з приводу неграмотності трошки можу посперечатися, тому що, наприклад, в Україні намагалися батьки дати хоча б початкову освіту, тобто хоч клас два дитина повинна була пройти, тобто батьки, які могли собі дозволити, селяни, вони намагались дітей, ну, хоч у дяка навчалися діти, хоч, як, хоч якої-небудь писемності. То в Росії, наприклад, писемність це була, ну, така новинка, людина жила все життя, не могла писати, бо була дуже велика бідність. Бідність ця зв'язана, знову таки ми вернемося до наших баранів, вона зв'язана із менталітетом, безпосередньо з менталітетом людей, тому що людина, яка більше працює, вона, хоч кажуть, от у колгоспі коняка теж працювала найбільше, але подохла там першою. Але за тенденцією людина, яка, ну, працює, багато працює, працює над собою, вона має більший прибуток, бо землі розширяються і так далі. Так було завжди. А ті, хто як Ємеля на печці, печка йде сама, то, звісно, ну, нічого з цього толкового не виходило, ну, зато виходили большаки. Большаки ці, я вже, здається, говорила, якщо не говорила, то повторю, що вони, вступаючи в інтимні стосунки, не просто вступали з цими дівчатами, вони робили з ними спільних дітей, тобто ніхто не займався тим, ніхто не думав ні про яку там, хоч якусь елементарну контрацепцію, це, ну, біосміття можна так зрівняти з дітьми, що до дітей відношення було яке. Того на заробітки її задовольнюй мене, будь ласка, чи ти повинна, ніхто й не казав, будь ласка. І народжувалися діти з цього, і був такий випадок, що дівчина-невістка народила, то свекор взяв, не свекор, а цей большак, большак. Взяв і закопав у себе в сараї.
Тобто без проблем такі речі робилися. От і все, і все. Тому е, звертаюся <laughs> до вас, що коли хто там, можливо, ще досі є такі, що хочуть у Росію, <laughs> раджу гарно подумати, тому що є такі фільми. Я спеціально їх передивилася, хоча це російський контент, ну я вам скажу, там грає одна й та сама актриса. От є фільм «Дурак» і є фільм «Жила була одна баба». От у «Дураку» там розповідається про сучасний світ, як, який є в Росії більш сучасний. А, наприклад, «Жила була одна баба», як було на начало, початок двадцятого століття. Так от, чесно скажу, це два дуже важких фільми. Там, звісно, грає актриса, я сказала вже, що одна і та ж, але саме оцей устой російський, це, це щось, чесно скажу. Це щось, і вже коли дивишся, як вони відносяться один до одного, то, звичайно, так, як вони відносяться до нас, і яка кількість гвалтувань була, і замучили, і замучують і досі, то, чесно сказати, це просто треш. Це просто треба побачити і не дай Боже, не дай Боже повторити це знову. Тому що це такий кошмар, що бідні ті люди, які зараз живуть на окупованих територіях, це ад на землі, пекло, пекло українською. Ад, він більше такий, знаєте, світова термінологія, в нас кажуть пекло. Так от оце пекло, воно, мабуть, все-таки не існує там ото під землею, воно існує тут, на, тут воно ходить. Це щось дуже, дуже таке. Так що якось так, от тобі й большаки. Звичайно, я скажу, що багато такого практикувалося не тільки у Росії, але в Росії якось це було норма, тобто не було нічого незвичного. От баба дура, б'є, значить, любить. І я большак, все, батько сказав, чи тятя вони любили називатися, таке, мабуть, ну, такий епітет, мабуть, такий ласкавий, так, що тятя. То ці тяті теж Звісно, так поступати з чужими дітьми. Ну, знову таки скажу, що зазвичай брали дівчаток із бідних сімей, тому що більш багатша сім'я, вона може трішки захистити свою дитину, вона не, ну, більш не, не те, що там адекватніша, а просто має більший вплив і більший захист мала дівчинка. А от так, якщо своє не жалко відправити на війну, от навіть зараз взяти, який процент великий відправляють на війну, на війну вони кричать захищати родину. Яку родину, не зрозуміло. Їм пояснили, що родина, от Луганськ, Донецьк, що це були ісконно русські території. Не зрозуміло, яким чином, якщо Україна була до, до революції вдвічі більшою. Коли вже розпалася Радянська імперія, то віддали, що віддали. Головне, що без війни тихенько все поділили, що віддали, на те й погодились. А тепер, виявляється, ще їм треба більша половина, чи половина, чи невідомо що, і завтра на Берлін. Ви там у себе розберіться із своєю так званою, ну, рівнем життя, педофілією і так далі. Але ні, ні. Треба розбиратися в Україні із її територіями. І якби ж це цим і закінчилося, не такими гвалтуваннями, і знищеннями, і що робиться у полоні, ви самі знаєте. Просто, звичайно, є люди, де це озвучують, це дуже важко читати, це дуже страшно, так це тільки читати, а що відчувають ті люди, яких, а скільки їх мучеників, скільки їх мучеників. Тобто зараз я вам скажу, що пекло на землі. Хоча узяти двадцятий той самий вік, то дуже великої різниці не було. Мордобой такий, це, це взагалі били, вбивали, ну, як б'є, значить любить. Про що можна ще казати? Про що можна сказати ще про, про цю націю? Ну, бачите, все одно, все одно вони е, тянуть своє, вони вважають це за нормою досі і вважають, що це нормально. Ну, для їх, може, нормально, для сучасного світу ні. І досі, досі, як можна сказати, Європа побоюється, і не тільки Європа, всі країни побоюються. От цим вони і користуються, щоб, щоб усі боялись, як то кажуть. І своїх, бий своїх, щоб чужі боялись. Звідки це пішло?
От і все. Якось так. Та дуже така е, печальна сьогодні з нами, у нас з вами вийшла розмова. Втім, ви трішки знатимете, що це таке снохачество, що це таке большак. І ще хочу сказати, що, на жаль, ем, життя у людини дуже коротке. В середньому людина живе, е, чоловік тридцять вісім, а жінка сорок два роки. Це середній показник, хоча в сучасному світі живуть люди набагато довше в інших країнах, таких як Німеччина, в таких як Італія, в таких як Китай, Америка, там живуть довше, але є такі країни, як Африка, то там живуть всього дев'ятнадцять років, двадцять шість, тобто відсутня медицина. І саме тому середній показник у нас такий. Тому цінуйте, бережіть одне одного, любіть. Життя настільки коротке, що цінуйте кожну мить. І настільки воно безцінне, і настільки воно важливе для нас з вами. З вами була Ірина. Всіх вас люблю, обнімаю. Ще раз попрошу, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Цьом-цьом, па-па.